Добрий день, дітки! Пропоную послухати казочку Ганни Чубач «У лісочку на пеньочку». У лісочку на пеньочку вишивала мама мишка для синка свого сорочку. Голочка із гілочки тихої ялиночки, ниточка сріблиночка та із павутиннячка. Горобці злетілися, на пеньочку всілися і за ту сорочечку між собою билися, загубили голочку, розірвали ниточку, потоптали ніжками міточки на виточки. Мишка налякалася, їй зробилось гірко, і втекла з сорочкою до синочка в нірку. І вже там сорочечку шила, вишивала, комірці, рукавчики спритно приміряла. А коли втомилася, спать лягла на вінику. Цілу ніч їй снилися горобці-розбійники. А вранці сказала синові щасливо: навіть сірі миші мають бути красиві, й одягла на нього новеньку сорочку, а стару повісила в сінях на кілочку. Син матусі дякував та в люстерко зиркав, а тоді до друзів дременув із нірки. Весело підстрибував, голосно хвалився, маминим дарунком дуже він гордився. Ой, яка красива, ой, яка хороша, ну, таку ніколи не купить за гроші. Отже, дітки, сподобалась вам казочка? А скажіть, про кого була ця казочка? Так, про мишенят. Що мама мишка робила на пеньочку? Правильно, мама вишивала сорочку для синочка. Хто злетівся до сорочки? Правильно, горобці злетілися. Що зробили горобці? Так, загубили голочку, розірвали ниточку, потоптали ніжками сорочечку. Що зробила мама мишка? Правильно, вона втекла в нірку і там вже довишивала сорочечку. І лягла спати. А що снилося мамі мишці? Правильно, цілу ніч їй снилися горобці-розбійники. Що мама мишка зробила вранці? Молодці, одягла синові нову сорочку. Що зробив син? Молодці, подякував мамі і побіг до друзів. Та голосно хвалився маминим дарунком. Дякую за увагу. До нових зустрічей!